Продовжуємо рубрику «Модні і стильні». Скільки коштує зимовий образ тернополян? Давайте запитаємо.
Ну, пальто десь в районі трьох тисяч, це було в Тернополі. Спортивний костюм також, по-моєму, в Т Р Ц Подоляни десь дві з половиною тисячі. Взуття десь в районі також трьох тисяч, а в сумочках хендмейд, я не можу чесно сказати. Ну, це робила мама.
Щодо шапки?
Ну, шапку, ну, гривень вісімсот, також в Тернополі. Брендів не можу сказати, це було давно.
Шарф це я купляла в своєму рідному місті Миколаївській області, гривень двісті-триста. Пальто це мені привезли з Чехії десь, я не знаю, це як подарунок. Так, Челсі десь тисячі дві-три. Так, шопер це подарунок, тому що я, я не знаю, скільки це. А, шапка це мамина, <laughs> ще десь, їй десь років десять, тому я не, тому не знаю приблизно всі, скільки це коштувало. Від пальто в мене сукня, вона десь гривень чотириста. Ну, пальто це Zara, а, а все інше то не брендовий одяг, то мас-маркет.
Ці черевики насправді моєї дочки. <laughs> Я їх купляла у Львові в торговому центрі, десь приблизно дві з половиною до трьох тисяч. Це, по-моєму, Естро було, якщо я не помиляюся. Чи Естеро, фірма якась така. Потім лосіни з екошкіри десь тисяча гривень. Куртка, чесно, не дуже пам'ятаю, але десь, напевно, близько двох. Але де купляла, не пригадую. Е, сумку в Подолянах сімсот гривень, <laughs> звичайно, проста. М, Знаю, шапочки, та їх зазвичай двісті-триста гривень. Е, та так, і ще, а, кофта ще десь півтори тисячі гривень.
Костюм теплий, це в Резервд. Я не пам'ятаю орієнтовно, там окремо куплялася кофта і цей, ну нехай буде до півтора тисячі. Шапка Базар Сіті, також шарф наш тернопільський, шарф орієнтовно триста і так само шапка орієнтовно триста. Взуття біля двох тисяч гривень, також на базарі. І що на мені ще є? Більше такого нічого немає.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.